Є всі. Так, дівчатка мої, значить, процес йде. Я вже дійшла до 10-го замовлення, ось всі замовлення ми збираємо, все збирається. Дунайка уменьшається, зараз Костік 10 ящиків.
Це тобі передали.
Хто?
Максим.
Максим передав Дунаєчку.
Вкусняшку?
Свіженька копчена.
Свіженьке копчене. Сьогодні будемо ми. Подожди, мені можна цю копчену? Ні. Максим, ні. Ну, Леся буде їсти, Олежка буде їсти, Танюшка і Костік, да, зайчик? Да? А Світулька буде пальці смоктати. Ну, а що, привикати чи що? Ні, ну це пару днів ще, подождіть, я ще ж трошки попустюсь, ну трошки хочу. Як вчора отець Мілетій каже, бо тобі не видно, що я запали щоки. Ти, каже, тільки пухнеш, кой насміялись, да? Ну, отець Мілетій, ви вчудили вчора, я насміялася. Слухайте, ну просто море позитиву від цього батюшки, ви розумієте? Це, звісно, каже мені, ти подиви на себе, каже, ти ж пухнеш. О! <laughs> Ладно, дівчатка, получили, зайка, ти перевіз 100 кілограм, да?
Да.
100 кілограм получили лящика, дівчаточки, ви знаєте. Костенька, зай, а ну поки время ці на 10 баночок віднеси, ти знаєш куди. Да, зайка моя?
Та я сюди зайду, що ти?
На, ласточка, на. Ну не що ти будеш утруждатися. Я ж камера включена, я тобі подам. На так буде, щоб камера була. Хорошенькі, получили ми лящика. Ви знаєте, що лящик всіми любимий, ціна 500 гривень за кілограм. І саме головне, лящ весь з ікрою. Дівчатки, 500 гривень за кілограм. І цей, що я, без чешуї, що я ще хотіла сказати? Я на нього можу, ікру я теж не можу їсти, але Леся тягнеться. Хлопчики, а ну йдіть пробувати ікорочку. Аліжуля. Леся, йди сюди. А ну давай, на тобі. А ну дивіться, дівчатки, дивіться, який лящик, га? Взяла?
Угу.
Олежка, а ну давайте, Олежка. Олежик, а ну йдіть сюди, а ну давайте. На, йди до мене, на, а ну. Пробуємо. Костенька, йди сюди. А ну кажіть по солі. А я знаєте, що люблю?
Костя, на, Костя.
Оцей. На, я даю Костіку, на, Олежка, я даю, на. Леся, що ти лізеш? Бери, гризи щось. На, зайчик, а ну. Так, все впало. А ну, по солі як воно?
Малосолка.
Ну,
Малосоль, так?
Да.
хороша така малосолочка така.
А пивасика, да?
Смачна.
А <laughs> пивасика брати?
Олежуля.
Ні.
Дивися, Леся, дивись, які ікри.
Очень.
Дівчатка, 500 гривень за кілограм, це обалденний лящик. Весь з ікрою. Дивіться, на, Леся, на, отако їж.
Та я потом.
На, я вромаю, на. Танюшка, йди, а ну йди ікорочку, зайка. Танюшка, йди до мене. Танюшка, йди сюди. Іди до мене. Всім буде зайчик, іди до мене. На.
О, мені саме більше.
На, іди присідай. Іди, зайчик мій. Бери, Танюшка. <laughs> Слухайте, ну лящ, да. Дівчатка, здрасте. А.
Тут монастырь такой.
Ой, це ми, отець Мілетій, це як, Мар'яновка, да?
Маринівка.
Маринівка.
Маринівка, боже, меня все спрашивают, хотим поехать посмотреть там.
Да. Їдьте, їдьте. Ой, вчора був це, я так насміялася. Батюшка, ви.
Леся, перестань. Спасибо, девочки, за позитив.
Да, давайте.
Здоровья вам, всего доброго.
Спасибо і вам. Спасибо вам. Хто каже за позитив, хто каже, прийшли.
Сказала, я уже забыла. Марина,
Хто каже за позитив, хто каже,
Маринівка, да.
Марина.
прийшли, а вона стоїть недовольна. А в цю погоду ви будете довольні, я як п'яна, он до яку каву вже п'ємо по счету? П'яту. Слухайте, ну прямо, да? Ну прямо якась як п'яна, чи я, ну що таке зі мною? То я пересплю, то я не досплю. Ти комир, Света? Так, мої хорошенькі, получили лящика, значить, дивіться, нагризи його. Нас головою тако сядь, такої гризи. Аліжуля! Аліжуля, нагризи його, тако сядь, тако на тачку і бокал пива, ух, аж по бородки тече. Дівчатки, получили ми ящик, який ми не відкриваємо, дивіться, вона вся рибулечка з ікрою, дивіться, весь з ікрою. 500 гривень за кілограм. Лящики йдуть по весу, дівчатка, від 600 грам до 2 кілограм. 500 гривень любий лящик іде без чешуї, весь з ікрою. Красуні, дунайка є, лящики є, ікорочка є, малосолка є. Одним словом, у нас є все. Ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. 098 493 0776. І оцей, дівчатка, він, ну правда, він диви, такий, я зараз такою відламаю, диви, весь ікряний лящик. Як я
Перекуси.
Та в мене зуби вставні, прийдеться зуби міняти.
Я.
І цей прекрасний лящик поїде до вас.